Шановні колеги, всім доброго дня! Вітання з Чернігівщини, Борзнянський район. Знаходимося на полі озимого ріпаку, де якраз проходить збирання. На задньому плані бачите комбайн. З лівого боку ми бачимо масив поля, товарний посів, гібрид InvVigor 1266 під clearfield технологією. Хочу продемонструвати масив поля гібриду 1266. Бачимо, який гібрид потужний. Гібрид класно розгілкувався. Гібрид має генетичну здатність гілкуватися як з прикореневої зони на зріджених посівах, так і з стеблової зони. Бачимо, наскільки багато закладено гілок. Гібрид сформував стручки в одному шарі. Не потрібно низько занадто опускати жатку. Стручки всі в одному шарі. Стручковий шар досить таки потужний. Хочу показати, наскільки гібрид стійкий до осипання. 2-3 насінини впало від оцього потрушування. Стручки короткі. Гібрид на базі огури. Насіння формує досить потужне. Зараз ми це все продемонструємо. Зверніть увагу на розмір насіння. Гібрид формує досить потужну масу тисячі насінин. І гібрид максимально якісно стоїть на перестой. Гібрид не осипається. На тому краю поля комбайн йде в сторону нас. Я думаю, сьогодні ми отримаємо врожай, яким з вами поділимось.
BASF. We create chemistry.